Привіт! Послухай історію, яка сталася у нашому дворі. У нашому дворі росте виноград. Він має довге стебло з тоненькими гілочками, які чіпляються за опору довгими вусиками, які допомагають пагонам винограду тягнутися все вище і вище до сонечка. Навесні, коли стає вже зовсім тепло, бруньки на виноградній лозі лопаються і з'являються молоді пагони з зеленими листочками. Весняний дощик поливає виноградну лозу, а теплі сонячні промінчики ласкаво зігрівають. І невдовзі серед лапатого зеленого листя з'являються китиці виноградного цвіту. До них злітається багато комах – бджілок, джмелів, мошок, мух, щоб поласувати смачним пилком з дрібних ніжно-зелених квіточок. А влітку на лозі вже милують око грона ягід. Ягідки вмиваються росою, підставляють сонечку свої бочка, наливаються смачним, солодким і духмяним соком. В кінці літа грона винограду дозрівають, і до них злітаються ласувати бджілки, пташки. Навідуються і діти, що живуть у дворі. Всі люблять смачний виноград і дякують цій рослині, хто як може. Бджоли запилюють квіточки, щоб був гарний врожай ягід. Пташки збирають з лози шкідливих комах, а люди поливають лозу, щоб рослина гарно росла. Та одного разу маленький хлопчик заради гри зламав гілку. «Що ти накоїв?» – сказала йому Іринка. «Навіщо ти образив рослину? Вона ж жива, їй же боляче». «Чому це ти вирішила, що винограду боляче?» – запитав Сергійко. «Сам подивись на гілочку, вона ж плаче». Сергійко подивився на гілочку і все зрозумів. Йому стало дуже соромно за свій вчинок. Більше він не ображає рослини, а разом з іншими дітками піклується про них, поливає квіти і дерева у дворі, підпушує землю, щоб рослини гарно росли. І виноград пробачив йому. Коли настала осінь, пригостив його смачненькими ягідками. А ти не ображаєш рослини?
Розкажи, як ти піклуєшся про природу? До побачення, до нових зустрічей!